Чайка із Петропавлівської Борщагівки прийматиме Тростянець. Зміщення у центр і удар відбувається. Перший удар у площину фіксуємо. Діятиме Дубілей, але продовжу думку після цієї атаки Тростянця. Передача до штрафного, удар з гострого кута. Дубілей випереджає Шаповала, але підбір залишається за Тростянцем. Правим флангом розвивається атака. Клюс виконує подачу до штрафного. Шаповалов випереджає у цій ситуації захисник. Бренько. Крос до штрафного. Тут завадили один одному два футболісти Тростянця. Поруч також Сичевський. Сичевський повз м'яч пробігає. МР. Крос до штрафного. На виході грає Архипчук. Сичевський намагається повернути ближче до штрафної зони. МР підбирає. МР. Незручний пас на Махоніна. І далі Архипчук накриває м'яч. Музиченко. Ще один крос, але з якісними подачами поки проблеми. Але МР! МР має момент і забиває Антоній МР. Невдала гра у захисті від Тростянця. І на 34-й хвилині Чайка відкриває рахунок. От начебто не було моментів тут у захисті після подачі від Антона Музиченка. Подачі, в принципі, безадресної. Занадто агресивно і, власне, за це був покараний жовтою карткою. Передача на Семенця. Семенець перед штрафним віддає на партнера. Вихід віч-на-віч, 2-0. Чайка подвоює перевагу в рахунку і погляньте, хто забиває. Микола Вечурко, сьомий гол у сезоні. Отож, ще й право на пенальті заробляють футболісти Чайки. Музиченко проти Архипчука. Музиченко розбігається, удар і дуже впевнено забиває Музиченко, 3-0. От, власне, сьогодні навіть і прокляття з пенальті вдається зняти підопічним Сергія Сизихіна. Нагадаю, він навіть не поїхав разом із командою на цей виїзний поєдинок через мікротравму і вирішив поберегти свого лідера Валерій Шаповалов на наступні відповідальні матчі. Вечурко віддає передачу на Семенця. Семенець! Семенець не зумів проштовхнути повз голкіпера м'яч. Гуськов у штрафному майданчику. Гуськов, ще одне падіння і ще один пенальті призначає Іван Мандзюк. Лунає свисток Івана Мандзюка. Шакун. Шакун удара! Шакун не забиває. Архипчук потягнув пенальті. Бренько на лівому фланзі. Бренько підключає партнера. Передача до штрафного. Коломієць грає на перехопленні і зрештою відбивається Чайка.
Не так багато нам не вистачає до визначеної мети у 150 лайків, а зараз іще один момент у Чайки. От, до речі, хто не може бути задоволений сьогоднішнім поєдинком, це Богдан Семенець, який міг забивати у третьому матчі поспіль, але не склалося. Але Чайка в будь-якому разі перемагає Тростянець з рахунком 3-0.